В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Державний та гарантований державою борг України протягом першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року збільшився на чотириста чотири мільярди вісімсот мільйонів гривень. Про це повідомили в Міністерстві фінансів України. Подробиці дізнаємось у спікера онлайн. До нас долучається Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікацій Кредобанку. Вікторе, здрастуйте.
Добрий день.
То поясніть для початку, що таке державний та гарантований державою борг України.
Державний борг – це заборгованість держави України по тих запозиченнях, які робить держава. Він поділяється на зовнішній, коли запозичення держава робить за кордоном, і на внутрішній, коли держава запозичує у своїх громадян. Ну, а, а гарантований державою борг означає заборгованість компаній. Це фактично такі бізнес-борги, які можуть бути там, наприклад, держав, державними, борг державної компанії або приватної компанії, але е, цей кредит був наданий під гарантії уряду, тобто у разі, якщо позичальник е, допускає дефолт і не повертає борг, то е, борг буде борг за цим бізнес-кредитом буде зобов'язаний буде зобов'язана погасити держава. Тому е, ці кредити, гарантовані державою, вони так само обліковуються, як відповідно там внутрішній чи зовнішній борг, залежить від е, типу е, кредиту, і таким чином е, теж є, теж є державним боргом.
Динаміка збільшення держборгу – це тенденція останніх років в Україні. Чому борг росте?
Ну, відповідь на це максимально проста. У нас ми третій рік боремося з повномасштабною агресією. Фактично в нас в країні є війна, і, відповідно, війна потребує коштів. І тут якраз допомагають наші партнери. У нас є військова допомога, так, і в нас є допомога у вигляді як безповоротна допомога у вигляді грантів, її є менше, так, і у вигляді кредитів, які надаються державами і міжнародними фінансовими організаціями, такими як Міжнародний валютний фонд. І якщо м- До повномасштабної агресії була тенденція, був жорсткий контроль з боку міжнародних партнерів е- заради того, щоб борг не збільшувався, був керований і скорочувався, і в певні періоди своєї історії Україні вдавалося е, скоротити е, свій зовнішній борг до мінімуму. На сьогодні ж ми маємо ситуацію повномасштабної агресії і, е, відповідно, вибору немає. Для того, щоб країна вижила, вона потребує ресурсів і, відповідно, отримує фінансування міжнародне, яке є кредитним і яке нам доведеться повернути рано чи пізно, хоч там з невеликими, порівняно з комерційними кредитами, відсотками, але все-таки ці відсотки є.
Як повертатиме Україна ці борги? У який спосіб?
Вочевидь, питання повернення всіх зовнішніх боргів буде стояти після української перемоги з початком процесу відбудови, і тоді так само, вочевидь, буде цей борг реструктуризовуватися, борг буде переноситися, бо зрозуміло, що одні нормативи, коли країна живе і там розвивається, і потребує коштів, інша, інша, інші вимоги зовсім інші, коли країна на межі виживання і потребує цієї допомоги для того, щоб вижити. Саме тому в нас так дуже, дуже серйозно, перевищивши всі можливі там маркери мирного часу, збільшився зовнішній борг. І тут варто сказати, що в нас могла би бути проблема з реструктуризацією раніше отриманих позик, зокрема, це там держав, державні позики і виплати за облігаціями зовнішньої державної позики. Натомість вдалося наприкінці минулого року домовитися про відстрочку платежів за цими боргами і відповідно погашення боргів і виплати купонів за ними до дві тисячі двадцять сьомого року. Цілком імовірно, що е, після завершення війни і початку процесу відновлення так само е, будуть е, по державних кредитах, по кредитах міжнародних фінансових організацій вестися переговори, будуть відтермінування, будуть, будуть реструктуризації, і е, ці кошти будуть виплачуватися, але не так швидко, як, е, е, як думалося би, якби це було у мирний час, тому що зараз ці ресурси потрібні для виживання. Ну і наші кредитори це розуміють і е, дають нам е, цю допомогу в борг, яка, яка фактично є допомогою, так, поворотною допомогою для того, щоб Україна могла вижити і могла вистояти. Ми зараз говоримо про економіку, тому що ці кошти, які заходять, вони їх не можна витрачати на воєнні цілі, тому що для воєнних цілей в нас є внутрішні ресурси у вигляді зібраних податків, ну і західна е, допомога, яка надходить у натуральній формі, тобто у вигляді зброї.
Вікторе, то очікувано, що вже наступного кварталу Мінфін теж звітуватиме, що держборг знову виріс.
Однозначно, до е, завершення війни, на жаль, борг буде тільки зростати, тому що економіка України не матиме ресурсів, е, щоб е, і е, втримати країну. Зрештою, ці ресурси так само скорочуються, так, з різних, е, з різних причин. Ось, і, і будь-яке там навантаження зараз виплати навіть відсотків за зовнішнім боргом, воно є критично, е, може критично е, вплинути на е, українську економіку і на фінансову систему. Наші партнери це розуміють, тому що ці, і, і ці кредити, і ці борги, які зараз ми беремо і які збільшуються, вони не для того, що вони надаються нашими партнерами не для того, щоб заробити, а для того, щоб допомогти нам вижити. І тут ви е, слушно зауважуєте так, що є, е, ми спостерігаємо зменшення вартості цих кредитів е, і цього зовнішнього боргу, вартості обслуговування. Чому так? Тому що до повномасштабної агресії, навіть коли вже в Україні була війна, але йшла локально, Україна позичала, мала завжди там дискусії з Міжнародним валютним фондом, мала проблеми, Міжнародний валютний фонд зупиняв фінансування за невиконання Україною певних маркерів. Відповідно, виходили, виходило Міністерство фінансів на зовнішні ринки і проводило запозичення у вигляді облігацій зовнішньої державної позики, які коштували, ну, істотно дорожче, ніж це фінансування, яке зараз нам надається. Звичайно, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року радикально змінило е, ситуацію і ставлення партнерів, і, відповідно, зараз уже частка тих кредитів, е, яка е, є, і частка того боргу, яка збільшує, яка збільшується, вона вже має е, нижчу вартість обслуговування, тому що це вже е, прямі, ну, можна сказати так, що це пільговий кредит. Тобто допомога – це пільговий кредит. У нас є різні е, ставки, є в нас е, певні допомоги, не зараз, раніше були ще у відносно мирний час, там взагалі під нульові відсотки. Тут е, собі держави дозволити цього не можуть, тому вони виставляють мінімальні тарифи за обслуговування.
Останнє, що для пересічного українця означає збільшення державного боргу? Як він на собі це відчує?
Ну, якщо би ми е, мали е, е, ситуацію, коли в Україні було би все добре, так, був би мир, ми би розвивалися, тоді е, ця, тоді українці могли би відчувати це е, у формі того, що е, держава здійснювала би дуже багато витрат, так, і десь була змушена скорочувати якісь інші програми для того, щоб е, виконати свої зобов'язання перед кредиторами. На сьогодні, коли це є кредити виживання, і за них ми е, зараз, ось уже сьогодні, завтра ми е, не сплачуємо, відповідно, воно ніяким чином не впливає. Ну, хіба що можна зауважити, що завдяки цій міжнародній допомозі, завдяки пільговим кредитам і певній частині безповоротної допомоги, Україна має найбільші за е, всю історію золотовалютні резерви. Це подушка безпеки, яка може е, забезпечити стабільність національної валюти або згладити е, її коливання, що зараз, зрештою, і відбувається, тому що зрозуміло, що економіка наша е, не в найкращій формі і вартість гривні е, знижується, але завдяки цим резервам регулятору Національному банку вдається робити таку там більш-менш контролювати ослаблення і робити його повільним, м'яким, без різких коливань, які природно можуть там спричинити певну паніку, певну паніку на ринку. Ось, якось так.
Вікторе, дякую за пояснення, дякую, що долучились до ефіру. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.